Сьогодні, друзі, курорту Трускавець виповнилось сто дев'яносто вісім років від дня заснування. Ну, мається на увазі, перші згадки були ще раніше, але як курорт Трускавець, от сто дев'яносто вісім років. Через два роки буде великий ювілей. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Погода похмура, але добре, що не падає дощ. Обіцяли сьогодні взагалі цілий день дощі, але дощ падав тільки зранку. Зараз чудова погода. На спортивному майданчику біля курортного парку Адамівка триває турнір з пляжного волейболу. Біля бювету триває турнір з шахів. На центральній сцені виступає зараз військовий оркестр, потім буде ще там різні виступи, і дитячі колективи, і співаки різні. Дуже багато людей зараз на курорті, дуже багато людей в центральній частині міста. І зараз ще й буде анонс концерту від Євгена Літвінковича. Ну, я, друзі, на цьому затримуватися не буду, оскільки там за останній тиждень взагалі концертів, ну, анонсів концертів дуже багато в мене на каналі. Хочу показати атмосферу на курорті Трускавець, що відбувається. Бачите, різні ярмарки також по цілому місту, особливо в центральній частині. Бачив, там біля центральної сцени смажать страви на мангалі, дуже багато людей також. Але я думаю, що ближче до вечора, зараз сімнадцята тридцять приблизно, ближче до двадцятої нуль нуль людей буде значно більше, оскільки там на двадцяту нуль нуль має бути виступ одного зі співаків. Не знаю чому, можливо, зараз не на часі, знаєте, гучні святкування, але в Трускавці є Роман Скорпіон, проживає у Трускавці, який частенько в Палаці культури Шевченка виступає. Могли би запросити на центральну сцену, щоб там кілька пісень заспівав. Але є ще також Віктор Винник, соліст гурту Мері, також він у Трускавці, бачить його частенько. Також можна було запросити, щоб поспівав на центральній сцені.
У нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Євген Літвінкович вже на бюветі, люди фотографуються з ним, спілкуються. Зараз за кілька хвилин буде анонс концерту, ну але ми, друзі, затримуватись не будемо.
Євген Літвінкович поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись.
У Трускавці зараз набагато цікавіше.
І нагадую, що концертна програма сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
На центральній сцені там багато чого відбувається. Так що йдемо, друзі, туди поближче, в самий центр. Пройдемось, подивимось, скільки людей, що відбувається. Зараз, бачите, ми біля бювету. Біля бювету не так багато людей, як на центральній площі. Ну, Трускавець сьогодні святкує День міста, так що приїхало дуже багато людей. Місцеві вийшли, приїхали люди з сусідніх міст, з сусідніх сіл, з Трускавецької О Т Г. Також дуже багато людей зараз на відпочинку, кажуть, що санаторії заповнені на сто відсотків. Ви запитували, друзі, чи працює санаторій Дніпро. І я там кожен день проїжджаю по два-три рази на день повз цей санаторій, і я там ніякого життя не бачу. Значить, санаторій не працює. Люди там взагалі не ходять, ніхто не сидить на лавочках.
Відповідно, значить, санаторій так і не відкрили. Зараз буде в багатьох місцях лунати музика, біля кожного ресторану є своя, свої музиканти, жива музика, і також буде зараз на центральній сцені. Зараз військовий оркестр там виступає, потім буде, будуть дитячі колективи, будуть танцювати, буде досить цікаво, також потім вже після двадцятої обіцяють якийсь такий більш е, серйозний концерт. Нагадаю, що у Трускавці зазвичай День міста випадає на День медика, так що вітаю всіх медичних працівників з їх професійним святом. У Трускавці медичних працівників дуже багато, рахуйте, скільки тільки санаторіїв, скільки медичних різних закладів, і всі вони, от весь Трускавець тримається на медичних працівниках, оскільки це курорт для оздоровлення, для лікування, тому тут, як ніде, дуже багато працівників медицини. Ну і бачу, що на сьогоднішній день Трускавець – це курорт номер один в Україні. На Буковелі немає стільки людей, в Східниці немає стільки людей, як у Трускавці. Хоча я знаю, що люди є, які приїжджають на відпочинок, вибирають кілька днів у Трускавці і також кілька днів у Східниці. Тут недалеко, знаєте, Східниця і Трускавець, відстань двадцять п'ять кілометрів, але це зовсім два різних курорти. У Трускавці, от бачите, гучно, лунає музика, у Східниці більш спокійно, тихо, свіже повітря, якщо ви не прогулюєтеся центральною дорогою. Ось, ну, два різних, зовсім два різних курорти і навіть різні мінеральні води. Я вже тут, напевно, півгодини гуляю по Трускавцю, ну, думаю, вирішив зняти для вас відео. Але хочу ще також частинку відео зняти вже після двадцятої нуль нуль, показати, скільки буде людей на центральній площі, ну, на Майдані Незалежності. Я знаю, що вже після двадцятої нуль нуль десь присісти в якомусь ресторані, кафе, кав'ярні, барі буде проблематично. Люди зазвичай швидше займають місця. В кожному ресторані лунає своя музика. І, знаєте, ніхто нікуди не хоче йти. Слухають особливо десь біля ресторану «Клюберг». Ну, а недавно я святкував день народження каналу Truskavets Travel цього тижня і вирішив спробувати щось нове. І у Трускавці, друзі, є е, чудовий коктейль-бар з мексиканською кухнею, з найдешевшими, найсмачнішими коктейлями і з найсмачнішою мексиканською кухнею. Це е, коктейль-бар «Парадокс». Знаходиться в самому центрі, в житловому комплексі «Люкс». Зручніше заходити від готелю «Трускавець триста шістдесят п'ять». Кому цікаво, відео є на каналі. Я кілька днів тому е, відео вже закинув на канал.
Ну, поки що людей ще не так багато, як би хотілося, але ввечері, я думаю, що ситуація буде зовсім інша. Я думаю, що я зараз ще поїду додому, переодінуся і вже ближче до двадцятої нуль нуль прийду ще сюди і зніму для вас, яка буде ситуація на Майдані Незалежності, коли вже буде концерт. Зараз вже, друзі, двадцята тридцять приблизно, і зараз розпочинається концерт. І зараз, здається, на сцені виступає Назар Савко. Людей значно більше стало. Ну і бачите, навіть ввечері ще й вийшло сонце. Дуже багато людей зараз в центральній частині міста. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Взагалі, центральна частина зараз задимлена від диму. Тут е, смажать страви на, на мангалі і дуже багато диму в центральній частині міста.
Бульку. А де Булька? Булька.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Вилітаю з ротика, звуть мене всі. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, ви булька, булька, кругла наче кулька.